Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із Свято-Успенської Почаївської лаври. Сьогодні мережею інтернет розповсюджується дуже багато відео з кресного ходу, який пройшов з Кам'янець-Подільська до Свято-Успенської Почаївської лаври. Ми знаємо, що започаткований цей хресний хід ще 200 років тому, і завжди дуже велика кількість людей приймає в ньому участь. Я би хотів поділитися своїми враженнями, які я почув, побачив у цьому хресному ході. Дуже багато людей задається питанням, навіщо цей хресний хід. Деякі люди маніпулюють і кажуть, що якоби цим хресним ходом йдуть ті люди, які проти України та моляться за ворога. Але завжди кожен рік, коли я йшов цією хресною ходою, я бачив молитви за нашу рідну Україну. Завжди люди вголос казали про те, що якщо хресний хід іде тим чи іншим селом, чи тою дорогою, якою він йде, завжди там були урожаї, та Господь благословляв цю землю та тих людей, які допомагають хрестоходцям. І дуже багато разів ми бачили, як зустрічають люди з сел, які там місцеві живуть, зустрічають хрестоходців, завжди бажаючи їх накормити, напоїти, дати їм воду, тому що знають, що Господь за це благословить їх родину. Та цей хресний хід сьогодні ідуть, йшли багато людей, матері, жінки, сестри, браття наших воїнів, і молилися за загиблих, молилися за тих, хто зараз знаходиться на фронті. Також я бачив багато саме воїнів, які були на ротації чи в відпуску, і цей час посвятили саме тому, щоб піти цим хресним ходом. Ми зустрічаємо сьогодні дуже багато людей, які сміються над хрестоходцями, бо просто не розуміють того, навіщо вони йдуть цим хресним ходом. І ми маємо зрозуміти, що хресний хід люди преодолевають більше 200 кілометрів. Це кожен день по 50 кілометрів точно проходить людина в хресному ході. І ми зустрічаємо дуже багато дітей. В цьому році було дуже багато молоді, і це підкреслили всі ті люди, які вже дуже багато там, хтось ходить більше 20 років в хресний хід, і вони відзначили, що в цьому році було дуже багато молоді. І ми маємо розуміти, що не кожен професійний спортсмен може пройти 50 кілометрів за день під спекою чи дощом. Я бачу, як люди йдуть і під дощом, і коли дуже сильна спека, і сплять просто неба, деякі люди накриваються плівкою для того, щоб просто відпочити, поки йде дощ. І це дуже вражує. У деяких людей з'являється питання, а для чого люди це роблять? І я хочу пояснити вам. Люди роблять це для того, щоб принести Богу жертву. Люди розуміють, що ми завжди знаходимося в оточенні якихось наших постійних проблем. А тут людина погружається у зовсім другий вимір, у зовсім другий світ, де вона постійно молиться та приносить в жертву себе. Бо це тяжкий труд, іти так багато, і люди переосилюють себе і йдуть в цей шлях для того, щоб показати Богу, що вони дуже бажають, щоб Господь почув їх молитви. І нема тих людей, які би бажали зла нашій країні. Там ідуть дійсно патріоти. Багато людей, які йдуть цим хресним ходом, вони звідси, з цієї частини України, це Чернівецька область, Вінницька, Хмельницька. І тому не можна сказати, що йдуть люди з востока України. Хочеться відзначити, що в цьому хресному ході нема одного якогось організатора. Люди тут самоорганізовані. Є люди, які йдуть і моляться, а є люди, які приймають участь у цьому хресному ході зовсім іншими справами. Це ті, хто кормлять, ті, хто прибирають мусор. Та хочеться відзначити, що особисто цього року дуже гарно спрацювала наша Національна гвардія та Національна поліція, бо вони захищали нас від різних провокаторів. Цього року не можна сказати, що були провокатори. Так, були якісь люди, які не розуміють ціль такого хресного ходу та хотіли якось образити тих людей, які йдуть цим хресним ходом. Але люди і показували, ці хрестоходці, для чого вони йдуть. Вони цим людям кланялися, вони їх прощали, вони бажали їм добра. Тому ми цим хресним ходом показуємо те, що хоч і ті є люди, які нас ненавидять, які хочуть роз'єднати людей в нашій країні, ми будемо завжди робити все для того, щоб людей об'єднувати. І як казав Христос, що нас гонять, а ми все одно благословляємо.
Біжать у Почаїв стежки і дороги, там Божі дзвони гудуть. До нашого Бога, єдиного Бога, Народи, як води пливуть до нашого Бога, єдиного Бога, народи, як води пливуть.